Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Сьогодні ми з Олівкою будемо готувати щось смачненьке. А що смачненьке будемо готувати?
Торт.
Торт! Кексики будемо готувати.
Та.
Для цього нам потрібно. Що ми беремо для кексика? Кажи голосно.
Ко.
Кокос.
Та.
Далі. Мак.
Та.
Кунжут.
Та.
3 яйця.
Та.
Цукор. Цукерочки.
Та.
Цукати. Беремо? Так. Обов'язково беремо розтоплене масло. Що в нас тут у чашечці?
Молоко.
Молоко і 1,5 склянки чого?
Ро.
Борошна.
Та.
Так. Хто нам сьогодні допомагає робити кекс? Містер Міксер. Каже, містер Міксер. Каже, містер Міксер.
Міксер.
Апа, є! Додаємо 3 яйця. 3, є! Додаємо цукор, висипаємо. Молодець, все висипаємо. Шух, є! Красу. Додаємо кокос. Додаємо мак. Молодець. Додаємо кунжут. І наливаємо Кажи,
Молоко.
молоко. Є. А тепер додаємо 1,5 стакани чого? Борошна. Юху, є! Молодець!
Міксер.
Міксер!
Міксер.
Беремо містер міксер і ретельно все перебиваємо. Поїхали! Тримай. Тримай міксер. Додаємо розпушувач та ваніль. І ретельно перемішуємо. Молодець. Тепер давай я міксером. Молодець яка. Вимикаємо. Ми нічого не забули, Олівка? Чи ж
Ми забули про цукати.
про які такі цукати? Ось ці, додавай їх сюди.
Молодець яка! І ми їх вже перемішаємо не міксером, а чим? Лопаткою. Гарне тісто в нас вийшло.
Так.
Так. Тепер ми з Олівкою взяли форми і будемо випікати кого? Метеликів та жучків і двох. Хто це два? Вед?
Медики.
А тепер ми будемо робити з тобою ще один фокус-покус. Додамо до нашого тіста какао та трішки кави. Додавай. Висипай. Чекай. Молодець. Накладаємо. О. Ми з Олівією зробили вже тісто, понакладали у форми і кекси готуються до запікання чи випікання?
Випікання.
Випікання. Молодець. Печемо? Так. Ставимо в духовку на 20-30 хвилин, 180 градусів.
Та духовка.
Та там духовка. У нас з Олівкою вийшов такий гарний, гарнюсінький ведмедик. І не один, аж два. І такі метелики. А щоби наш ведмедик смакував ще краще, ми до нього додали фрукти і обов'язково додаємо, що це, Олівка?
Шоколад.
Шоколад.
Тут очі.
Намазали лапки, намастимо і животика. Як ти думаєш, буде смачненький?
Так.
Так, ну давай, ламай лапку. Ламай йому лапку, пробуй.
Ну, у мене буде руки всі брудні.
Нехай в Ані будуть руки брудні, правда? Відламаємо лапку і спробуємо. Смачно? Так, дуже смачно. І вам всім смачного.
Ляпає.
Ляпає. Тримай. Ні?
Тільки на мене нахляпай.
Я не знаю, чи так ми перемішаємо. Напевно, що містера міксера будемо кликати. Чи... Правильно.
Ага,
Так. Давай хоч понюхаємо. Їж, кусай. Нема чим кусати. Дуже-дуже смачно, правда, Олівка? Тобі подобається?